Крокуючи вулицями рідного Кременчука, інколи бачимо будинки, про історію яких навіть не здогадуємося. Один з таких будинків знаходиться по вулиці Сердюка, і про історію цього будинку нам сьогодні розповість відомий кременчуцький краєзнавець Євген Бергер.
Отже, шановні друзі, де знаходиться колишній будинок офіцерів, була Преображенська церква. Тут була построєна церковна приходська школа при цій церкві. Потім, значить, в цій церкві хрестився відомий філолог Житецький. В війну це приміщення збереглося. Тут було місцеве управління МДБ. Так от, влітку 53 року, коли заарештували Берію, згодом стріляли, вночі начальник місцевого управління покинув життя самогубством, застрелився в цьому приміщенні. А дарма. Розстріляли тільки 6 чи 7 генералів, як кажемо, Абакумова, Рюміна, Деканозова, Мешика та інших. Ми дрібних шишок поперевели з місця на місце, проінструктували вести себе толерантніше. Тому потім в цьому приміщенні була дитяча бібліотека, а згодом було будівельне управління, а зараз тут дрібні фірмочки. Але приміщення хоч скромне, але має певну історичну цінність.